Ох, ну ще до новин броманс, за яким стежив весь світ, наблизився до завершення.
Що таке броманс?
Броманс – це то, що в мене з тобою. Ти мій bro, дружні стосунки.
А, це дружні стосунки між чоловіками.
Так.
А, броманс?
Броманс це називається.
Вау. Так, що сталося?
Bro, ти мій bro, у нас броманс. Так що сталося? Ілон Маск <laughs> розкритикував законопроєкт Трампа про податки і витрати, заявив, що йде в відставку.
Ілон Маск іде в відставку?
Таке буває.
Чому американський бізнесмен вирішив таки залишити Білий дім? Та чим буде займатися тепер? Дивіться уважно.
Bro.
Bro.
Ілон Маск залишає адміністрацію Трампа. У соцмережі X він подякував президентові США за можливість попрацювати в уряді. Однак за цим дипломатичним прощанням прихована справжня драма. Адже історія дружби між американським мільярдером та політиком завжди супроводжувалась сварками та гучними скандалами. Чого варта їхня перепалка 3 роки тому? Трамп назвав Маска брехуном, а Маск у відповідь заявив, що політик занадто старий для другого терміну. Однак у 2024-му Ілон раптово підтримав Трампа під час президентської кампанії. Він витратив на вибори понад 300 мільйонів доларів і виступив разом із Трампом на мітингу в Пенсильванії.
Його ім'я Ілон Маск. Він створив дуже багато різних хороших речей. Де ти, Ілоне? Де? Підіймайся.
Обійми на сцені, дружні рукостискання та навіть спільне святкування Дня подяки. Дружба чоловіків набирала обертів. А під час одного з інтерв'ю Маск навіть зізнався у теплих почуттях до Трампа.
Я люблю президента. Думаю, що президент Трамп хороша людина. Я провів багато часу з президентом і жодного разу не бачив, щоб він зробив щось зле чи жорстоке.
Після перемоги на виборах Дональд призначив Ілона своїм радником та співкерівником департаменту урядової ефективності. Їхні стосунки були такими близькими, що президент США навіть дозволив Маску прийти до овального кабінету з 4-річним сином.
Ексе, з тобою все гаразд? Це Екс.
Та після митної війни, яку розв'язав Трамп, дружба між чоловіками дала тріщину. Адже політичні рішення президента нанесли потужний удар по бізнесу мільярдера. Його статки суттєво зменшились, а акції Тесли упали. Та найбільшим ударом під дих стала публічна критика електромобіля. Трамп заявив, що купив Теслу лише для того, щоб на ній покаталися співробітники офісу, і натякнув, що Маск йому більше не потрібен. Вже тоді стало зрозуміло, президент США почав зливати свого друга. Тож заява Маска про відставку ні для кого не стала несподіванкою. Тим паче, що Ілон зробив її фактично після того, як розкритикував проєкт бюджету, поданий адміністрацією Трампа.
Мільярдер висловив своє розчарування багатотрильйонними податковими пільгами та нарощуванням оборонних видатків.
Чесно кажучи, я був розчарований, побачивши величезні витрати.
На його думку, цей великий красивий бюджет призведе до зростання дефіциту. Після відходу з Білого дому Ілон хоче знову сконцентруватися на управлінні власним бізнесом та зосередитись на космічних проєктах.